Реліф – контроль над симптомами геморою.
Мне недавно показали вполне себе не закрытый, а открытый э, участок телеграм, ну, по сути, телеграм-канал, просто надо написать в поиске правильные слова, где вывалены украинскими не товарищами, которые нам не товарищи, мои все данные, mm-hmm. моя прошлая прописка, моя нынешняя прописка, прописка моей мамы, номер моего автомобиля со всеми, значит, выходными данными, включая вот это.
И даже с фотографиями.
Російські пропагандисти почали боятися за своє життя та повторити долю свого підірваного колеги Владлена Татарського, ну або Дар'ї Дугіної. Відтак, в етері кремлівського каналу ен те ве рупор Путіна розповів, що всі дані на нього є у відкритому доступі в соцмережах, та що він не знає, що із цим робити.
Более того, там есть, там есть фотография, ксерокопия моего, не просто прописка, да, прописку-то найти, наверное, а ксерокопия моего паспорта с этой пропиской.
Я просто Ваня мне показывал.
У меня возникает вопрос, потому что ксер... одно дело просто данные, а ксерокопия может быть только у государственных историй. Это госуслуги.
В гостинице у тебя берут копию паспорта, как правило.
Да. А? С этой пропиской не ездил я в российские гостиницы, Андрей Владимирович.
Ну, ты просто забыл.
Нет, не ездил я с этой пропиской в российские гостиницы.
А тут не обязательно в российском.
Я просто помню, что ксерокопируют ее, когда я прописку получаю, или в каких-то государственных учреждениях, куда я прихожу. И тут у меня возникает вопрос, а нет ли здесь следов каких-то диверсантов?
Ну, кстати говоря, тоже так, да.
Та-да-да-дам! Себто, невже в державних установах Російської Федерації знайшовся кріт, який просто зливає дані на подібних персонажів? Буває ж таке. Але це питання, направду, може бути глибшим, ніж здається, бо так чи інакше, але це все частина інформаційної війни, до якої зараз активно долучається Китай, зокрема за рахунок свого застосунку TikTok. Бо, з одного боку, вони почали співпрацювати з Україною і саме з Центром протидії дезінформації при ер ен бе о, як із ключовим органом, який працює з усіма спецслужбами та державними інститутами з інформаційної протидії. З іншого боку, вони знову відкривають роботу в Росії як відповідь на політику С Ш А, де TikTok забороняють. Таким чином, китайський сервіс відкриває ворота для інформаційної війни з використанням своєї платформи між Україною та Росією. І знаєте, яке співпадіння тут? В Китай найближчим часом зібрався з вояжем Путін.
Владимир Владимирович, а вы в Китай собираетесь визит?
Планируется визит э, вот в мае. Я обязательно возьму с собой и, и передам нашему другу эту книгу. Он, он крепкий руководитель и мужчина настоящий.
Слід тут заакцентувати, що раніше в напруженому графіку Путіна не знайшлося місця для поїздки до Оренбурзької області та інших затоплених російських регіонів. Не поїхав диктатор свого часу і в Крокус Сіті Холл. Ну, тому що це недоцільно. Але оскільки лідер ка ен ер крепкий руководитель і мужчина настоящий, Путін неодмінно хоче зустрітися з ним. Ну ще пак, бункерному цих якостей явно бракне. Але у цього вояжу є цікавий контекст. А це, власне, те, на якому рівні між собою зараз співпрацюють диктатури та що вони роблять один для одного.
Говорячи про відносини Китаю та Росії, то очевидно, що від Путіна Цзіньпіну потрібні ресурси та російський ринок. Причому є факт у тому, що китайський лідер взагалі не квапиться з цілковитою довірою до режиму Путіна. І це попри всі заяви про дружбу без обмежень. Це навіть російська пропаганда визнає.
Вопрос о том, на какой базе мы будем взаимодействовать и с Китаем, и с другими потенциальными странами-партнерами, это очень такой вопрос тяжелый, потому что, а что мы говорим? А мы примерно такие же, как американцы, только у нас день, денег меньше, и поэтому мы хамим меньше. Ну, это ж несерьезно. А вообще, вот мы очень любим, кстати говоря, особенно в последнее время, претензии к китайцам предъявлять. И я тоже, надо прям признать, периодически отмечаюсь на этой стезе. Но вот э, поставим себя на место китайского такого политического человека. Что должен китайский человек думать? Это люди рациональные. Это люди, ну, что называется, они умеют считать. Он про что должен сейчас решить? Он, он реально что вот э, скажет, нет, ребят, вот это вот те партнеры, с которыми нам нужно обязательно надолго заключить соглашение? Да нет. Он скажет, а по, дайте подождем.
Себто навіть ті партнери, які зараз ніби не цураються Путіна, не можуть йому довіряти та бути переконаними, що його режим ще існуватиме найближчі роки в такому вигляді. Однак це була сторона Китаю, але є ще і К Н Д Р, і там ситуація дещо інша.
Північнокорейський диктатор намагається налагодити зв'язки з Росією для відновлення економіки К Н Д Р. Про це повідомляє The Financial Times. Відносини цих двох диктаторів значно зміцнилися після початку повномасштабного вторгнення Путіна в Україну. Науковець аналітичного центру Пітер Уорд підкреслив, що війна Росії проти України стала для Північної Кореї справжньою знахідкою. Міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік заявляв, що економічна ситуація в К Н Д Р значно покращилася за останні місяці, зокрема завдяки російським постачанням продовольства та нафтопродуктів.
Тобто там прям дійсно є свого роду взаємовигідна співпраця. Ну, це не дивно, бо дві ізольовані країни, дві диктатури, ну, вочевидь, вони будуть стояти пліч-опліч та постачати один одному те, що потрібно. Росії потрібна зброя, зокрема ракети та снаряди, а К Н Д Р потрібні ресурси. Усе. Китай грає тут обережніше, зброю не постачає, проте постачає товари подвійного призначення і при цьому веде співпрацю зі Сполученими Штатами.
What China is doing is providing um,
Китай надає неоціненну підтримку російській оборонно-промисловій базі, яка допомагає Росії впоратися з величезним тиском, який чиниться на неї за допомогою санкцій, експортного контролю та інших заходів.
invaluable support to Russia's defense industrial base that's helping Russia uh, deal with massive pressure exerted through sanctions export control.
Якщо подивитися на те, що Росія зробила за останній рік у плані виробництва боєприпасів ракет, танків та бронетехніки, то вона виробляє їх швидше, ніж будь-коли у своїй сучасній історії.
If you look at what Russia's done over the last year
Тобто не так вже Цзіньпін зацікавлений у тому, щоб війна в Україні припинилася, про що я неодноразово вже казав, оскільки тут, в цьому питанні, китайці дійсно прагматики. І поки їхній формат спілкування з Кремлем їм же ж є вигідним. Штати це прекрасно розуміють, тому працюють над цим.
Попри все, зараз ми будуємо відносини з Китаєм за допомогою сили. Путін не зміг стерти Україну з карти та включити до складу Росії. Його плани провалилися. Нам вдалося об'єднати так багато країн не тільки в Європі, а й за її межами, тому що країни визнають, що мала місце агресія не лише проти України, а й проти деяких основоположних принципів міжнародних систем. У нас є план, який дозволить Україні досягти успіху з часом. Сильна країна у військовому, економічному, демократичному плані.
Зокрема, як підтвердження цього, сьогодні до Києва прибув генсек НАТО Єнс Столтенберг з неоголошеним візитом та зустрівся із нашим президентом Володимиром Зеленським. Голова нашої держави акцентував на тому, що відносини України та НАТО зараз є на найвищому рівні за всю історію, однак ще не на максимальному. Натомість Столтенберг розповів про те, чому цивілізований світ не може дозволити Путіну перемогти.
Uh, are engaged in conflicts like Ukraine is now.
Ми маємо усвідомлювати, що якщо ми не постачаємо допомогу, якщо відбуваються зволікання, це питання життя і смерті.
But the biggest risk is if President Putin delays and if President Putin wins. And the biggest cost is if Russia wins in Ukraine.
Це має реальні наслідки. Війна – не щось абстрактне, вона триває цілодобово.
Because then we talk about enormously uh, much bigger amounts of money, uh, of Ukrainian money that NATO allies have to invest in our security.
Коли ми не постачаємо щось так, як мали постачати, ціну за це платять українці.
So supporting Ukraine is the best way to ensure our own security.
Звісно, гарантування того, що Україна переможе, буде коштувати грошей.
That's the message NATO allies.
І у таких війнах, у якій зараз Україна, завжди є ризики. Але ще більший ризик, якщо Путін візьме гору.
twenty-four seven. And, and when we are uh, not delivering as we should, then uh, Ukrainians are paying the price.
Тому що тоді нам би довелося інвестувати у нашу безпеку в рази більші кошти.
But it's also us, all NATO allies, because uh, of course it has a cost to ensure that
Тож підтримка України – це найкращий спосіб гарантувати нашу власну безпеку.
Тому, враховуючи той факт, що зараз ворог готує, зокрема, і інформаційні операції, загроза як ніколи є високою. Про що, до речі, не так давно казав керівник ГУР Буданов, що нас чекає важкий період у травні та на початку червня. Тому треба тримати це в голові та пам'ятати про підступні плани ворога та про те, що противник не гребує нічим для досягнення своєї мети.
more support.
Ми докладаємо всіх зусиль, щоб задовольнити нагальні потреби України.
Mister President, you addressed uh, NATO defense ministers the NATO Council I chaired just a few days ago.
І я чітко дав зрозуміти, що якщо країни НАТО зіткнуться з вибором між досягненням цілей НАТО або підтримкою України, вони мають підтримати Україну.
Allies heard a clear appeal, and they agreed to step up our support.
Я вважаю, що нам також необхідні великі багаторічні фінансові зобов'язання для нашої підтримки.
I welcome that the United States has now approved a major new package.
Продемонструвати, що допомога Україні не короткострокова, а довгострокова і передбачувана.
It provides
Москва має зрозуміти, що вони не можуть перемогти і не можуть нас перечекати.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це дійсно є найголовніше. До зустрічі!